З 16 до 29% зросла кількість українців, які вважають, що справи в країні йдуть в неправильному напрямку за останній рік. В той же час кількість тих, хто вважає, що справи в країні йдуть у правильному напрямку, впала із 68 до 60%. Це дані дослідження Київського міжнародного інституту соціології. Ну, дзвіночок для влади більш ніж красномовний. Так, ще більшість, 60% вважає, що в правильному напрямку, але їх кількість невпинно падає. Тих, хто вважає, що в неправильному, зростає. Ще таким чином 3-5 місяців і співвідношення поміняється. Буде більше тих, хто вважає, що в неправильному напрямку. Що треба робити, щоб це змінити? Потрібно поставити патріотичних та компетентних людей на всі пости у виконавчій владі цивільній. Друге, перестати цивільній владі втручатися у справи військових і заважати їм воювати. Третє, припиняти єдиний марафон. Тому що ще трохи й буде пізно.